Високоважне панство, я радий сьогоднішній зустрічі, яка має на меті шукати шляхи оновлення і зміцнення духовної основи нашої держави України. Для того, щоб побачити, в якому напрямку рухатися далі, варто належно оцінити духовну спадщину і побачити нетлінні фундаментальні моральні християнські цінності, які тепер плекаємо, а що недооцінюємо. Україна, як і уся європейська спільнота держав, має християнське коріння. Від хрещення Русі на наших землях поширюється закон любові триєдиного Бога, який заради спасіння людства приносить свого єдинородного Сина у жертву. Людина, створена на образ і подобу Бога, піднесена до ранги Божої дитини, є наділена владою любити, добротворити, пробачати, будувати і про краще майбутнє дбати. Якщо будемо прямувати дорогою, визначеною Євангелієм, окресленою 10 Божими заповідями, осягнемо повноту життя, бо це нам обіцяє Ісус Христос, як